Вітання глядачам каналу. До вашої уваги останній в цьому році відеозвіт з локації «Затишний куточок». Осінь, стало прохолодно, до того ж вода в протоках піднялась і стало складно добиратись до місця установки фотопасток. Ходити по болоту в забродах ще те задоволення. Фотопастки з локацій «Затишний куточок» і «Ялинка» були переставлені на нові місця, дуже перспективні. Очікуємо нових цікавих відео. А це місце цікаве тим, що приблизно 8 років тому у мене тут відбулася зустріч з трьома вовками. Ні вовки, ні я не очікували на те, що ми тут зустрінемось. Знаходились на відстані приблизно 5 метрів один від одного, вони мене взяли на півкільце. Ну і так ми простояли секунд 20. Саме цікаве, що приступ страху прийшов десь через місяць після цієї зустрічі. І довелось прикласти зусиль, щоб перебороти цей страх і знову почати ходити до лісу. До речі, в тому ж році двох вовків знайшли мертвими біля обірваного провода лінії 10 кВ, недалеко від кордону. Першими перед фотопастками з'явились лісові миші. Восени вони не так часто попадають в поле зору камери, як влітку. Відразу за мишею з'явилась косуля. Відразу після косулі з'явилась пташка. На жаль, в чорно-білому зображенні не зміг її впізнати.
Фотопастка, що встановлена на шляху до затишного куточка, подарувала ще кадри з косулею. Решта файлів виявились порожніми. Але коли для перевірки підходив до фотопастки, майже з-під неї вискочив заєць. Заячих лежанок навколо достатньо. Ця камера залишилась на місці. Побачимо, що буде наступного разу. А тут до кадру попав доволі цікавий момент. Видно, як косуля заспокоюється і як зменшується її дзеркало. І знову ми побачили пластунські навики молодої косулі.
Поки не видно, щоб косулі почали активно формувати групи, якими будуть триматись в зимовий період, але вони продовжують активно харчуватись, щоб накопичити запаси жиру перед зимою. І якщо влітку косуля ще думала, з'їсти цю травинку чи ні, то зараз з'їдається все підряд. Трохи сумно розставатись з цим місцем, яке подарувало стільки цікавих кадрів. Але добиратись сюди через протоку, яка стала значно глибшою, все-таки проблема. І як буде взимку, незрозуміло. Але маю надію, що наступної весни я сюди повернуся. Адже саме в таких місцях народжуються нові покоління косуль.
Ніч перед перевіркою фотопасток ідилію затишного куточка порушила зграя собак. Холодна вода їх не зупинила, хоч протоку їм довелось перепливати. У мене вже складається враження, що вони наперед знають всі мої маршрути.